Студія, студія. Як мене чути? У нас другий матч. Це цукерка, якщо що. У нас другий матч цього четвертьфіналу, де команда R810 буде грати з командою Titan. Команду R810 представляє Дух і дядько Шулерті. Ето дідько. Проти команди Titan, за яку гуляє Ліпік і GML. Ми напікали карту Ancient, тому, шановні телеглядачі, директор запускає дану мапу. А ми з вами зараз, по-перше, нагадаємо, що DER1CH Ліга 2 на 2 спонсується такими файними людьми, як пан Макас. Підписатись на нього ви можете в інстаграмі. Посилання і нікнейм його в інстаграмі в шапці. Не в шапці, а те саме. Там знизу, знизу, знизу знаходиться в описі відео, якщо ви на ютубчику дивитесь. І з допомогою також з помощью підтримки пані Катерини. Так.
Здорово, Кен.
Директор уходить непосредственно
Телеграм-карта.
на місце коментаторське. Коментаторське. Що я ще хочу розказати про те, що підписуйтесь на Twitch директора DER1CH. Тут ми проводимо різні турніри, ліги для наших підписчиків. Тому давайте подивимось. Матч вирішальний, матч четвертьфіналу. Зараз ми, в принципі, дізнаємося, хто за яку сторону буде грати, так як зараз ножовий раунд. Так. Хлопці що-то бояться, бояться резатися. Ой. Команда Room 810 вибирають сторону, з чим ми їх, в принципі, і вітаємо. Так, ЦБшка, не пиши таких поганих слів, отклоніть. Отклоніть. Стой, я хочу коментити, пише ЦБха. ЦБха, при всій повазі цю должность треба заслужити. Заслужити. Якщо ти себе будеш проявляти з хорошої сторони, то обов'язково на наступні матчі ми тебе візьмемо. А поки що якось так. Це у нас, до речі, ліва сторона турнірної сітки. Команда, яка зараз переможе, зустрінеться в полуфіналі з командою КК Рокитне. КК Рокитне. Які вже зіграли сьогодні свій матч та перемогли команду Shadows.
Так, тому діліться ефіром і робіть свої прогнози. Давайте, до речі, оцінимо прогнози. Поставлено було 6236 діробалів. Із них 75% це на команду R810 і 25% на Титан. Ну що, перший раунд, пацани, перший раунд. DER1CH Ліги 2 на 2, 1/4 фіналу. Дуже жорстка атмосфера, прилітає хороша хаєшка. Давайте наблюдати за хлопцями. Ліпік. Ой. Перестрілюють GML. Перестрілюють GML хлопці. І залишається Ліпік 1-2. Але в нього по-прежньому ще є всі шанси. Всі шанси в нього є на те, щоб двома влучними пострілами відправити команду опонента в нокаут. 80 хп у Ліпіка. 79 у Духа. І дідько, якщо я не помиляюся, у нас фул хпшний. Фул хпшний. Щось дуже довго у нас. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, хорошо, хорошо попадає. Хорошо попадає Ліпік. Залишається він один. По-прежньому в 2. Ой-ой-ой! І вирубає. Вирубає все-таки дідько своїм юспом Чорний лотус. Хлопця Ліпікевського. Перший раунд для команди R810. Так, напишіть ще, до речі, в чат, хлопці, як ви думаєте, чисто, ну, уже без прогнозів, от хто за кого вболіває. Просто хто за кого вболіває. Дайте трошечки інформації директору. Так, тим часом у нас Orange базується в... Ой, бляха, переключив. Вибачаюсь, хлопці. У нас в Ліпіка і GML, як ми можемо бачити, наблюдати зараз, такий полуфорс, полубай. Виходить помаранчевий за псів з фармілкою проти GML. Проти GML. Пінокіо, R810. Пінокіо наш чоловік. Пінокіо наш чоловік. Зразу видно. Ой-ой-ой! Вирубає дідько хлопця. Ліпік фейкує. І чи вдасться помаранчевому забрати Ліпіка? Уху-хух, влучним пострілом, рахунок 2-0. Я лічно просто поставив, хлопці, на цей матч іменно свої бали. Так що я сам трошки такий, ну, напряжений. Так, бананчик топить за Титан. Бананчик, ну, ти оптимист. Ти оптимист. Дєря, що таке кюдзе, кажи.
Почему кейс не відкрив? Потому що ще не прийшли деньги з Глака. Обязательно, коли дідько. О, сердечко за дідько. Пінокіо W. Ну, надіємося, що дідько себе хорошо покаже в цьому матчі. Дух делає якийсь двойний оборот своїм штик-ножом. Так, отбрасується у нас зараз. Отбрасуються смаки. Отбрасуються смаки. Давайте все-таки понаблюдаємо за гравцями команди нападу. Ой, вирубають вони. Вирубають вони Джемеля з дробовишечком. А що, зря бали? Ні, не зря, я відкрию. Так, і. Оу, Ліпік! Ліпік вирубає з дробаша. Ну, але дух бере все в свої руки. Бере все в свої руки і переграє. Переграє все-таки Ліпіка. Якщо відкрити таб, то дивіться, хлопці, зараз у нас статистика виглядає така. 3 на 3 ідуть гравці команди R810. По 3 кіла вони дали. Достатньо рівна <coughs> статистика. Тим часом Ліпік 416 поінтів, хелс поінтів зняв. І GML 0. Ну, не 0, а 9. 9 хелспоінтів. GML потрібно включитися. В принципі, давайте за ним і понаблюдаємо, за його грою. Подивимося саме за його діями. Зараз у нас там в Києві якась заварушка намічається. Ой, стріляється Ліпік з оранжем. Перестрілює дідько. Ой, хороша, хороша хаєшка на мінус 20 хелспоінтів. Надо помаранчевому отступати. Забирається бомба тим часом. Дух проти GML. Дух проти GML. Чи піде він на рампу? Дуже хороше питаннячко. Забирає М-ку GML. Забирає М-очку GML і не спіша починає розпікувати. Починає розпікувати. Якась така трішечки незрозуміла флешка. Ой-ой-ой, підставляється! Підставляється, але дух його щадить. Не буде він очікувати там гравця. Не дуже хороша стрільба зараз від GML була. Потрібно попрацювати йому трішки над аїмом. І дух. Я б не сказав, що хлопці там шибко переігрують. Тобто, як будто просто, ну, Ліпік і GML не то, що бояться, ну якось, ну, грають. Ну, чувствується, що є якесь волнення у них немного, і саме із-за цього в них не йде гра. Тобто їм просто треба заспокоїтись. Просто треба хлопцям заспокоїтися.
Ой-ой-ой! Влучним пострілом прострілюють GML на 12 хелспоінтів у нього залишається. Буквально якась хаєшка одна. Туди відкидається і вважайте, що його просто, ну, немає. Так, давайте перемикнемось на GML з Ліпіком. Вони планують вихід під рампу. Дух їх уже давно тут жде, очікує. Прилітає влучний від духа, і GML уходить, я так розумію, що на сейф. Іде сейвити хлопець, горопець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте тим часом перевіримо, чи прийшли директору монетка за глочок. Не прийшла. Не прийшла. Перестрілює все-таки дух GML, рахунок стає 5-0. Дуже тяжко у нас стартують перші матчі, дуже якось безкомпромісно перестрілюють гравці вищого класу своїх опонентів. Що команда Shadows проіграла з рахунком 13-5, що поки що команда R8 R810 майже. Ну, поки що в суху. Ой-ой-ой! Вирішили запушити. Вирішили запушити вони рампу. І, в принципі, ну, їм це вдалося. Їм це вдалося, але. Давайте понаблюдаємо за Ліпіком. Давайте понаблюдаємо за Ліпіком. За його грою. Знову з дробаками, з дробовичками у нас хлопаки. Щось вони якось полуеко, полуфорс всегда. Подгоряють немножечко на 10 хп, і помаранчевий вже очікує в кейві свого противника. Ой, прилітає хороша плюшка. Залишається GML1 з калашом. З калашом залишається. Відкидує хаєшку. Флешечка від хардкора. Флешечка від хардкора. І дуже напряжений момент у нас наразі. Хто б що не казав. Ой-ой-ой, перестрілює GML. Залишається в нього 7 хелспоінтів. Перший раунд для команди Титан. Перший раунд для команди Титан. Вітаємо їх з цим. Рахунок 6-1. І тепер, в принципі, коли, ну, грошей у них є на 2 бая мінімум, хлопаки, я думаю, Будуть собі щось думати. Мають тепер змогу вони, ну, закамбечити за рахунок монетки. За рахунок монетки имеют хорошу возможность сделать камбэк. Камбэк. Давайте, користуючись такою невеличкою паузою, поки помаранчевий перемалює Ліпіка в Кейві, да? І GML. GML, головне не спалитися. Угу. Але підставляється він під духа. Давайте, поки у нас пауза, зачитаю всіх глядачів ефіру і Діря кине респекта. Перший — це Шим, другий — це Бананчик, Гото Сатору ЦБ, Владік, Пінокіо і Нік Карт. Це ті, кого я можу бачити. Але чогось Нік Карт ще досі не підписаний. От ти хуліган старий. Надо ж підписуватись на канал. R810 Сігми. Ну, по рахунку, да, по рахунку, да. 7-1 рахунок у нас наразі. АВП у GML, Ліпік з калашом, откидується смок. Ой-ой-ой-ой-ой. Виходить смок Ліпік і дух. Дух забирає його. Дух забирає його. Деря, может быть, на 10 минут запізнимось. Поняв, хорошо. Договорились. Так, чи буде ждати тут за вапою духа GML? Але бомба у них, відкидують хлопці смака, і тепер GML, ну, зовсім не сладко, в нього авапа, йому потрібно щось придумувати. По факту хлопцям треба просто контролити. Просто контролити декілька позицій, і на цьому все. А саме кейв і рампу. І рахунок буде 8-1. GML тим часом питається знайти фраг на рампі, але його скоуп 100% слышен для Оранжа. Так, я так розумію, буде сейвити. Буде сейвити. Буде сейвити GML. Ну, або питатися подловити. Питатися подловити гравця ворожої команди. Наприклад, Оранжа. Ой-ой-ой, отстрілюється, замічає. Замічає, чує перезарядку. О, і розмінюють. І розмінюють хлопці з R810 своїх противників. Ще ми їх, в принципі, вітаємо. Рахунок 8-1. Дуже тяжко, хлопці, чесно, коментувати отаку двіжуху, коли така дуже впевнена якась, ну, прям домінаційна ігра. Домінаційна ігра одних над іншими. Дуже тяжко тут щось придумати. Тобто якось заставити себе повірити в те, що є ще змога Є ще змога якось переграти, чи що. Тим часом у нас стрільба. О, дуже погана стрільба тільки що була від Ліпіка. Помаранчевий. Помаранчевий забирає свого опонента. Забирає свого опонента. І цим самим рахунок дуже близький до того, щоб стати 9-1. При такому щоті, мені кажеться, іменно морально тяжко буде викарабкатися хлопцям із команди Титан. Да. Розмінює дух GML. Фасік ідеш. А зараз же ж ми матч дивимось, бананчик. Ми ж матч дивимось, старий. Додивимося матч. Потім наступний у нас, а потім після часов 9, да, піду. Ну, десь 8:30 підемо. Хорошо? До речі, да, підписуйтесь на Twitch DERICH, де нижнє подчеркивання Rich через одиничку, хто дивиться в записі на YouTube. Так як директор стрімить кожного дня КС-ку, проводить турніри і інше. Ого, то я пішов соло. Ну, поки да, поки зарягай катку 1 100%. Ти якраз катку встигнеш згулять. Так, тим часом в Києві у нас Ліпік, Ліпік і Оранж. Ліпік і Оранж. Ліпік і Дідько будуть бадатися. Откидується ще один смок. Откидується ще один смок. Ліпік, розуміючи, напевно, то, що тут його чекають, що це фейк смок. Буде не спеша. О, замічає. Замічає Ліпік свого супротивника і GML, який скинув бомбу. В GML, до речі, калаш. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, перестрілює GML духа, і рахунок стає 9-2. Ну, как будто, якщо хлопці зараз зацепляться за третій раунд, то есть 9-3, потом чисто в теорії плюс 3 раунда, якщо вони беруть пістолетку, форс і потім еко, то рахунок буде у нас 6. 6-9. І там как будто вже можна грати. Но для цього, ну, спочатку потрібно буде виграти зараз цей раунд. Так як, ну, програти його і. Ну, 10-2. Ой-ой-ой. Дуже класно зараз зажимає. Ой, бляха. 27 хп у GML і 11 в Оранжа. Дуже цікаво.
Дуже цікаво, що у нас зараз буде тут відбуватися, але все-таки забирають хлопці третій раунд. Давайте понаблюдаємо тепер за тим, як будуть оборонятися хлопці із команди Титан. Чи вдасться їм забрати перший Екологія. Екологія раунд. Еко, перший пістолетний. Так, двойні берети у нас у GML, Юспік у нас у Ліпіка. І молодежь починає стартувати. Молодежь починає стартувати. Я так розумію, буде зараз який розкид. А хто R810, а хто Титан? Титан — це Ліпік і GML. Титан — це Ліпік і GML. А помаранчевий і дух, ну, дідько і дух, це у нас хлопці із цього R810. Так, ставиться бомба. Ставиться бомба. Ой-ой-ой. Ой, хороший точний постріл. 52 хп мінус 100. Перестрелює GML своїх противників. І перший раунд за командою Титан. Вот і вам счетик. Вот і вам счетик 4-9. І как будто, ну от. З учетом того, що наступний буде більше всього еко. Давайте, до речі, подивимося. Давайте, до речі, подивимося. Так. То. Ну, хоча ні, хлопці не еко, вони форсять. Форс на форс. Форс на форс, тому, ну, надіються. Можливо, навіть достатньо самовпевнено хлопці грають. Відлітає хороша хаєшечка по GML. Как будто моліком надо там прикормить. Вот вам і рахунок, хлопці, 5-9. Вот вам і 5-9 рахунок. Вот вам і счетик 5-9. Ой-ой-ой-ой, напряженно. Овер напряженна гра. Овер напряженна гра від обох команд.
Так, Ліпік зараз у нас з дробовичком. Екологія. У-у-у. Дідько з першої тички ж вирубає хлопців. Тепер він має дробовик. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Все ж таки перестрілює. Перестрілює команда R810 своїх противників і рахунок 5-10. Як будто все розвивається просто за схемою минулого матчу. Так, давайте директор знову провірить наявність грошей. Не впали гроші. Сильно хотів директор попробувати під час матчу відкрити. Під час матчу відкрити кейсик. Так, ну що ж. Відлітає тим часом у нас смок, флешечка, молік на рампу. Відкидає команда оборони. І калаш. Калаш з дробовичком проти дробовичка і Емки. І Емки у Ліпіка. Хороша хаєшечка. Хороша хаєшечка знову відлітає. Давайте понаблюдаємо за Ліпіком. Ліпік відкидує моліка в кейв, і вихід хлопців буде, я так розумію, відбуватися зараз на рампі. Давайте за цим наблюдати. Ой-ой-ой, перестрілюють вони першого гравця. Чи знають вони про... Знають вони про те, що GML може знаходитись справа. І от вам і 11-й раунд від Хардкора і Дідька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Все ближиться, хлопці, до того, що ми знову дізнаємося. Точніше, знову будемо дивитися за матчем команди R810 проти команди Рокетне. Дух з калашом Імператріца. До речі, Шим, можеш подивитись на калашик, як він тобі. Тим часом дідько вирубає Ліпіка на рампі, він з бомбою. GML також очікує, іде розкид зараз. Розкид гранат. Топ. Ну вот. А це ж пацани десятки, оце Шим. Пацики десятки. Імператриця really хороша. Ой-ой-ой, пушить. Пушить, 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 пушить рампу GML, і дух його перестрілює. Ну, дуже сильно похожий на минулий матч у нас зараз рахунок. Овер похожий. Овер похожий.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Не купляє калаш. Дідько продолжає бігати з дробовиком. Дві десятки, да? Ну, це бачиш, це хардкорича такий ножик прикольний, перчі класні. Так, улітає молотов, улітає флешечка. І. Ой-ой-ой, запушили тим часом рампу. Запушили тим часом рампу, перестрілює Ліпік свого опонента. Цікаво, цікаво, да. Чи буде все-таки рахунок 5-12? Влучним пострілом в голову вирубає GML свого опонента. Доброго вечора, Олегович GG. Доброго вечора тобі, Олегович GG. Хаю-хай. Хаю-хай. Радий тебе бачити, старий, на каналі. У нас тут зараз проходить матч ліги, DER1CH ліги 2 на 2, де підписники директора борються за оверкласний приз. Зараз у нас четвертьфінал. Так, ну що, чи стане, ребята, це останнім? Чи стане цей матч, не матч, ну матч по факту, да, і раунд, останнім для команди Титан? Що це ви таке граєте? Турік граємо. Так, Олегович, а ну розказуй. Ти директора знаєш чи не знаєш? Може, ти в Тіктоці був, дивився старого. Так, GML питається подпушити. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, підставляється GML. І вже заходять дух. Заходять дух з оранжем на сайт. 37. В Тіктоці щось бачив, ось і зайшов. Поняв, Олегович. Ну тоді підписуйся, нажимай на сердечко, Деря стрімить КС-ку тут кожного дня. Буду тобі дуже вдячний за підписочку. Спасибо.
Олегович став директором заводу.
Спасибо. Ну і під твою підписку хлопці із команди R810 виходять в полуфінал. Вітаємо їх з перемогою. Команді Титан можу сказати, що це було достойно.